Слава Україні! Вітаю, друзі! З вами знову Максютинський. Ми зараз біля будинку, вихідний день, 16 липня 2023 року. Ось в інжировій такій алейці. Ось ходимо і побачив я, дозрів один сорт. Зараз ми до нього дійдемо. Це ось невідомий, але дуже гарно він закладає врожай. Була фіга невеличка. Ну, бреба, мабуть, непогана по смаковим. Загалом інжирчика трошки буде цього року. От. Звісно, трошки ми пізно перевалили їх в більші горшки. Були вони в ємкостях малих. Більші горшки пізнувато перевалили, але тим не менше врожайчик заклався. Щось навіть починає вже. Ось бачите, як гарно закладається. Щось вже починає дозрівати. Ось Сари Апшеронської. Ось так, що тут Олімпія, воно нав'язав багато плодів фіг. Ось Black Missy, чорна місія. Арабулі теж дуже багато. Ну, трошки вона стресанула після пересадки, але тим не менше нав'язала багато. От. І на панчі нав'язалося. Ось на невідомому теж такі вже гарненькі плодики є. І ось арабулі теж клюнув плодик. Клюнула фіга. Ось. Зараз я її зірву. О, легесенько зривається. Я вчора ввечері побачив, що її вже хтось почав, слимачки почали пожовувати, вирішив її зірвати. Невеличка. Але мені було дуже цікаво спробувати, і зараз цікаво спробувати арабулі, бо вже покупці, які в мене купували в минулому році, позаминулому саджанці арабулі, вже вони в минулому році, я відео закидав в YouTube, вже вони її коштували, їм вона дуже сподобалась. Ну, правда, вони з півдня, а це в нас Рівненщина, північний захід. Глазок майже закритий. Плодик невеличкий, я думаю, грамів 20. Ну, може, чуть-чуть більше, такий важкуватий. Ось є тут дуже <clears throat> багато сортів. Основна частина, мабуть, куплена в минулому році, в минулому і позаминулому. В цьому так небагато вже купував. От, бо все ж як не як в мене напрям горіхоплідні. От. Але інжир теж мене зацікавив, і тут його багато в мене в'яжеться, в'яжеться. От.
Будемо дозарювати, заносити в парник осінню пізньою, як буде загроза заморозків перших. От, тому така картина. Буду робити воздушки. Майже всіх оцих високих рослин буду робити воздушні відводки, бо хочу впала. <laughs> Впала, але бачите, ціленька. Дуже. О, тут тріснула чуть-чуть. Буду переводити їх, ну, горизонтальний, не горизонтальний кордон, а просто буду нижче їх робити, бо дуже високі, з ними і носитися незручно, і взагалі в цілому вони занадто габаритні. Ну, тому будемо трошки ось такі будемо робити, як Браун Туркіш. От по груди, по шиї вище робити не будемо. Буде проводитись обрізка, вкорочуюча, стимулююча на закладку плодів. А тут на Браун Туркі їх доволі багато. І так вони будуть працювати. Є дуже цікаві сорти, теж вам буду знімати, як будуть дозрівати. Зараз йдемо в будинок, я зважу, поріжу і спробуємо по смаковим. Арабулі сорт. Такий гарненький плодик. Все. Так, ми в будинку. Не знайшов я ту точну вагу. Будемо цю, що похибка, здається, 5 грам, але тим не менше. Ну от 17 грам, невеличкий плодик. Зараз я його розріжу і скоштую. Так, ось розрізав. Дуже красиво вона так переливається таким нектаром. Дуже гарно. Ось, ну, 17 грамів це навіть і до мінімума не дотягує, тому що крупніші плоди в неї до 50 грам приблизно. От я його постараюсь саджанця розігнати ще. Ще час є, ще буде основний урожай, якби дозрівати, я так зрозумів. От. То я її постараюсь розігнати і ще раз зніму відео, щоб вже показати вам реальні розміри. Ну, вона дуже врожайна і плоди в неї, здається, від 30 до 60 грам приблизно десь так. Ось. Солоденька. Такий інжирний присмак. Непогано, непогано. Відстає шкірочка, шкірочка м'ягенька, вона просто розтала. Просто розтала в роті, її немає. Гуд.
Саме основне, що натуральне, без хімії і власне вирощено. Смачне, дуже смачне. Будемо чекати дозрівання інших сортів. Буду вам знімати відео, так як цікаво, доволі цікава і корисна культура. Все, всім миру, всім добра. Привіт з Рівненщини.